Привіт, мізки! РДУГ – це синонім неорганізованості. І я впевнений, що кожен з нас тисячі разів намагався самоорганізуватися. І що ми знаходимо перше? Всі ці гуру саморозвитку, у яких працює стандартний набір. Список справ, планування, календар. Просто візьми і зроби. Ну що ж, вигораємо продуктивно. Коли в мене спрацьовує сповіщення про якусь важливу справу або неважливу справу, я його просто закриваю. А якщо це сповіщення про дуже важливу справу, яку обов'язково зробити, це сповіщення в мене просто висить днями, генеруючи мені стрес і відбираючи в мене енергію. Список справ, звичайно, класна річ, але чому, коли кожен раз, коли я в нього заглядаю, я відчуваю екзистенційний жах? А тепер серйозно, є причина, чому ці всі методи не працюють для людей з РДУГ. І ось чому, зараз поясню. Коли звичайна людина каже, просто запиши всі справи в список і роби їх по черзі, для людини з РДУГ це все одно, що рекомендувати людині, в якої немає ноги, просто купи кросівки і біжи. Хоча, насправді, для людини без ноги адекватно буде порекомендувати звернутися до лікаря, зробити протез, навчитися ним користуватися, а вже потім давати конкретні техніки для бігу для людини з протезом. А тепер уяви, ти перечитав десятки книг по саморозвитку, Брайан Трейсі «Зроби це зараз», 7 навичок високоефективних людей, «Атомні звички», «Магія ранку». В цих книгах все так просто. Прокинувся зранку, записав цілі, виконав їх по пріоритету і повторюєш так кожного дня. А що відбувається в тебе? Першого дня ти записав план, другого дня він вже десь загубився, а на третій день ти просто забив і відчув себе жалюгідним невдахою. Ось в чому проблема. Списки, календарі, планувальники – це остання ланка для людей з РДУГ, а не перша. Спочатку для людей з РДУГ потрібно навчитися взагалі включатися в роботу. Це працює для звичайних людей, в яких немає відрізаної ноги, в яких мозок працює структуровано і адекватно. Окей, якщо класичні методи не працюють, що тоді взагалі робити? Ось реальні методи, які допомагають людям з РДУГ. В більшості я перевірив на собі і користуюсь на даному етапі. Записуй справи тільки тоді, коли вже про це думаєш, про ці справи. Не сідай спеціально записувати, планувати справи, бо ти просто зависнеш. Маєш імпульс – одразу дій. Прийшла думка – зроби перший крок зараз, поки є енергія. Не вимагай від себе структурованості. У нас не типовий мозок. Не вимагай того, що роблять звичайні люди від себе. Завдання можуть бути хаотичними, розкиданими, але вони завжди мусять бути в одному місці. Гіперфокус – твоя суперсила. Якщо тебе реально вперло зараз зробити щось, використовуй цей стан на максимум. Відстежуй свій стан, не тільки завдання. Твій рівень енергії важливіший, чим ідеальний план. І найголовніше, не звинувачуй себе. Бо немає нічого гіршого, ніж насильно використовувати методи, які не створені для твого мозку, саме для тебе, які створені для простих нормальних людей. Якщо ти теж пробував всі ці календарі, списки справ, додатки і зрештою просто їх закривав, бо вони робили все тільки гірше, ти не один.
Напиши в коментарях, що саме в тебе не працює, що в тебе працює, поділися лайфхаками, як ти з цим справляєшся. Давай ділитися реальними методами і допомагати один одному. Став лайк, якщо теж не витримуєш списки справ. Підписуйся, надіюсь, тут ще буде багато корисного.